Любов – це пристрасть. Також це одержимість, коли ти не можеш без когось жити взагалі, коли ти по вуха закоханий. Знайди когось, кого ти покохаєш всім серцем, і хто покохає тебе. А я не знаю. А я не знаю, як його знайти. Не знаю. Можливо, потрібно вимкнути голову і слухати тільки серце. Я не знаю. Але такого не може бути. Ти розумієш, якщо ти по-справжньому ніколи не кохав, ти не жив. Взагалі не жив. Тобі варто це спробувати. Бо якщо ти не пробував, ти не знаєш, що таке життя.